Усім привіт! Сьогодні я готую неймовірно смачну аджику з болгарського перцю. Отож, для такого рецепту нам потрібно болгарський перець, гострий перець, часник, лавровий листок, томатна паста, сіль, оцет, олія та цукор. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку я підготую болгарський перець. Я його добре промиваю, видаляю усі перетинки, насіння. Ще раз добре промиваю перець і буду його нарізати на такі невеличкі шматочки, оскільки його ми будемо пропускати через м'ясорубку. Після болгарського перцю я займуся гострим перцем. Я беру п'ять ось таких гострих перчиків, з чотирьох я забираю насіння, а один ось такий великий залишаю з насінням. Ну, знову ж таки, дивіться по своєму смаку. Якщо ви залишите насіння в усіх перцях, то аджика буде дуже гострою. Наголошую, гостроту та любов до гострого контролюйте самостійно. Підготовлений болгарський перець та гострий перець, ну звісно і часник, перепускаємо через м'ясорубку. Перетерті овочі перекладаю в кастрюлю і відправляю на плиту. Відразу додаю сіль, цукор, томатну пасту, акуратно все перемішую та залишаю на невеличкому вогні до закипання. Як тільки аджика починає закипати, я вливаю соняшникову рафіновану олію та столовий дев'ятипроцентний оцет. Перемішую, і я взяв лаврові листочки, змотав ниткою, для того, щоб коли ми будемо розливати по банках нашу аджику, було зручно ці листочки дістати. Відправляю їх в аджику та тепер на середньому вогні залишаю аджику проваритися, час від часу помішуючи на двадцять п'ять хвилин. Аджика проварилася, я її добре перемішую і нам залишається розлити її по баночках. Банки я не стерилізував, а промив в посудомойці. Після чого підготовлені баночки я накриваю кришечками і злегка наживлюю, но не закриваю. Перекладаю в велику кастрюлю, дно якої я встелив рушничок, заливаю кастрюлю кип'ятком та залишаємо стерилізуватися двадцять хвилин. Залишається акуратно дістати баночку.
Та закрити кришкою. Знову ж таки, не забудьте перевернути банку вверх дном, перевірте, чи нічого не протікає. І, звичайно, кожну баночку укутуємо до повного вистигання. Така аджика получається просто неймовірною. Вона в міру приправлена спеціями, кисло, солодка, з пікантною ноткою гіркого перцю. Це просто казково. Готуйте, адже направду, це дуже просто. Це ідеальний варіант, це ідеальний соус для птиці, для риби, для м'яса. Це просто універсальна аджика. І саме головне, що вона неймовірно смачна. Готуйте, готуйте зі мною, адже це дуже просто і неймовірно смачно. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, обов'язково підпишіться. Не забудьте поставити свій лайк. Усім смачного!